Іван та Марія приїхали з віддаленого села до міста. Проходячи біля філармонії, вони бачать афішу, от жінка і каже чоловікові: «Давай сходимо на концерт Моцарта». Навіщо? Моцарт же ясно написав, що цей концерт не для нас, а для флейти з оркестром. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мама порається на кухні, заходить донька. Мамо, мамо, я на Новий рік хочу котика. Ой, Катрусю, не вигадуй, буде олів'є, як завжди. Один чоловік купив на ринку папугу і поставив клітку на вікно. Повз проходив поліцейський. Папуга, побачивши його, закричав: «Мент поганий!» Той зайшов і оштрафував власника. Наступного дня все повторилося. Ще через день правоохоронець знову йде повз і передчуває, як знову злупить із нього штраф. Але напередодні власник помінявся папугою зі своїм сусідом, священником. Поліціянт проходить повз, папуга мовчить. Підходить впритул, папуга мовчить. Ти що, не впізнаєш? Це ж я, мент поганий. Пізно каєшся, сину мій. Рекрутер на співбесіді питає претендента. Скажіть, а чому ви звільнилися з останньої роботи? Просто компанія переїхала. Куди? Вони мені не сказали. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Приїхав хлопчина до столиці і вирішив влаштуватися на роботу водієм маршрутки. Перед першим виїздом досвідчений водій проводить з ним інструктаж. Загалом, хлопче, якщо хочеш заробити, то про правила дорожнього руху доведеться забути. Ти можеш обганяти зліва по зустрічній смузі, їздити узбіччями, підрізати, не помічати червоний колір. Тобто на дорозі можна робити все, що захочеться? Практично так. Єдине але. Варто берегти пішоходів. Пішоходи – наші клієнти.